Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Ще сьогодні хочу трішечки додатково розповісти, як проводяться перерахунки пенсії для працюючих пенсіонерів, на підставі чого вони взагалі можуть і взагалі на підставі чого можуть відбуватися перерахунки пенсій. Дивіться, коли ви виходите на пенсію, ви знаєте, що ви маєте право, коли ви пропрацюєте не менше як двадцять чотири місяці, набудете двадцять чотири місяці страхового стажу, після призначення або ж попереднього перерахунку пенсії, ви маєте право на перерахунок пенсії. Взагалі перерахунок пенсії може відбуватися на підставі того, що у вас збільшилась розмір заробітної плати, яку ви зараз отримуєте, у вас збільшилась кількість років страхового стажу, і автоматично у нас здійснюється перерахунок пенсій, якщо у нас збільшується прожитковий мінімум. В такому випадку в автоматичному режимі для всіх українських пенсіонерів відбувається перерахунок, і ви вже зможете отримувати збільшений розмір пенсії. Далі, дивіться, стосовно заробітку, пенсія може обчислюватися з того заробітку, з урахуванням якого пенсію вже обчислено, або якщо це доцільно, якщо розмір заробітної плати більший, ніж ви отримували перед тим, як вийти на пенсію, то вам може бути здійснений перерахунок із урахуванням заробітку, який ви отримували працюючи після призначення або ж попереднього перерахунку пенсії. Якщо ви отримуєте менший розмір пенсії, то менший розмір, вибачте, заробітної плати, то в такому випадку це буде робити недоцільно. Якщо ви пропрацювали менше як двадцять чотири місяці страхового стажу, ну таке теж буває, то перерахунок пенсії проводиться не раніше, ніж через два роки після призначення попереднього перерахунку пенсії. Перерахунок призначеної вам пенсії проводиться з першого числа місяця, в якому ви звернулися за перерахунком пенсії. Якщо ви подали заяву з усіма необхідними документами до п'ятнадцятого числа включно, і з першого місяця наступного, якщо ви вже подали заяву з усіма необхідними документами після п'ятнадцятого числа. Окрім того, пенсіонерам, які після призначення або ж попереднього перерахунку пенсію продовжували працювати та на перше березня, в якому року, в якому буде здійснюється перерахунок, набули двадцять чотири місяці страхового стажу, або які відпрацювали менш ніж двадцять чотири місяці, але вже після призначення пенсії пройшло два роки, Пенсійний фонд України щороку з першого квітня перераховує пенсію вам автоматично.
Також дивіться, що я говорила на спочатку відео стосовно збільшення розміру прожиткового мінімуму. Тим пенсіонерам, які працюють, пенсія перераховується у зв'язку із зростанням прожиткового мінімуму уже після вашого звільнення роботи. Але вам обов'язково потрібно повідомляти про своє працевлаштування чи звільнення з роботи, оскільки я вже розповідала, що до вашої пенсії можуть встановлюватися певні доплати, надбавки чи підвищення, які передбачені виключно для непрацюючих пенсіонерів. Наприклад, ви можете бути непрацюючим пенсіонером, які мають на своєму утриманні дітей до вісімнадцяти років. В такому випадку ви маєте право отримувати доплату до пенсії сто п'ятдесят гривень. Як тільки ви починаєте працювати, відповідно, ви не маєте права отримати цю доплату. Також ще хочу важливий момент сказати, що ніяких відрахувань із пенсії у зв'язку з тим, що пенсіонер працює, чинним законодавством нашої держави не передбачено. Тому, коли ви працюєте, коли ви виходите на пенсію, працюєте, тримайте руку на пульсу, всі пам'ятайте, що кожного року, якщо ви набуваєте на перше березня року, так, в якому здійснюється перерахунок, ви набуваєте двадцять чотири місяці страхового стажу, або якщо відпрацювали навіть менше цих, кількості цих місяців, але після призначення чи попереднього перерахунку пенсії пройшло два роки, то вам в такому випадку пенсійний фонд з першого квітня автоматично перерахує пенсію. А якщо ж цього не відбулося, в такому випадку звертайтесь в органи пенсійного фонду і уточнюйте, коли ви маєте право подати заяву, тому що всі працюючі пенсіонери мають право на перерахунок пенсії кожні два роки. Пам'ятайте про це правило.